Весілля мало бути скромним. У селі без зайвого шуму, у тісному колі родини і найближчих. Наречена Катерина, 23-річна студентка філології, що нещодавно повернулась до села після навчання в місті. Наречений Сашко, місцевий хлопець, син вчительки, тихий, спокійний, надійний. Їх любили всі, та пара, якій пророкують на все життя. Але доля вирішила інакше. Катерина натрапила на рушник зовсім випадково. Її мама попросила пошукати стару скатертину в бабусиній скрині. Катя відкрила ту, що стояла в далекому куті комори, накрита двома шарами вицвілого простирадла. Запах старого дерева, сухих трав ударив їй в ніс. Серед безліч хусток, сорочок і веретен вона побачила щось загорнуте в сірий папір. Обережно розгорнула і завмерла. Рушник. Довгий, білосніжний, вишитий хрестиком, червоним і чорними нитками. На перший погляд, звичайна вишивка. Але чим довше Катя дивилася, тим більше щось у візерунках її непокоїло. Між птахами очі, багато очей, а в центрі рушника дивна, ніби перекручена хата, що стоїть догори дахом. Під нею темна постать без обличчя, у руці вузол. Коли вона принесла рушник на кухню, мама поблідніла. «Де це ти взяла?» «У скрині, там ще були сорочки. Це бабусин?» «Не чіпай його». Мама різко вихопила рушник з її рук. «Цього рушника не має бути в хаті». «Але чому? Він же старовинний, можна на весілля використати». «Він не твій», – сказала мама, не дивлячись їй у очі. «Забудь, що бачила, сховай назад». Катя повернулась до комори, але зупинилася. Серце билося швидше. Вона знову глянула на рушник, на нитки, такі ідеальні, такі тонкі, і не послухала маму. Сховала рушник до рюкзака і понесла в кімнату. Щось тягло її, щось хотіло, щоб вона мала його при собі. Вперше їй приснилася жінка тієї ж ночі. Висока, худа, у темній хустці. Вона стояла під яблунею і тримала рушник у руках, його кінець стелився до Каті.
Якщо шити, то з кров'ю, якщо вишивати, то з болем, шепотіла жінка, бо кожна нитка – то душа, а ти вже зв'язала вузол. Катя прокинулася з криком. У вікно світив місяць, а поруч на стільці лежав той самий рушник, хоч вона і поклала його до рюкзака. На кінці з'явилася нова вишиванка, дрібна, кров'янисті крапки, як сліди від голки або кігтів. З того дня все змінилося. Сашко став відстороненим, спочатку просто мовчав, відволікався, а потім почав лякати. Його погляд ставав порожнім, іноді він забував, про що говорили. Одного разу Катя побачила, як він шепоче щось у темний кут кімнати сам до себе. «Ти що робиш?» – спитала вона. «Я?» Він озирнувся, ніби прокинувся. «Нічого, просто подумав». Але вона бачила, його губи рухались, а очі не кліпали. В хаті теж почали коїтися речі. Ікона впала зі стіни, всі хустки в коморі повипадали з полиць, а головне, рушник з'являвся в нових місцях. На подушці, на вікні, один раз прямо на весільному платі, і кожного разу на ньому з'являлись нові шви, нові вузли, ніби хтось вишивав його ночами. Катя звернулася до баби Марії, знахарки, яка ще приймала її саму при народженні. Старенька, висушена, як яблуко, жінка лише глянула на рушник і стисла хрест у руці. Це не рушник, це вузол. Вузол чого? Пам'яті, гніву, помсти. Його вишили для однієї жінки, молодої, її віддали за нелюбого. Вона вишивала цей рушник ночами, а голку мочила в крові. В останню ніч вона вивела на ньому прокляття і сказала: хто візьме рушник, тому повернеться моя доля. І що з нею сталося? Вона повісилась на цьому рушнику. Він був схований, але речі з пам'яттю самі знаходять тих, хто подібний. А ти, дівко, така сама, сильна, вперта і вишита. Я хочу позбутися його, прошепотіла Катя. Пізно, він уже в тобі. Але ще можеш обірвати вузол. Для цього потрібно розпустити шов. Просто розпороти? Ні, кожен шов треба віддати через те, що в ньому не нитка, а історія. Потрібно пройти той самий шлях.
Вона повернулася додому і почала. Розпорювала перший візерунок птаха. Тієї ночі їй наснився птах з обличчям Сашка, що стукав дзьобом у вікно. Він просив пустити, а потім кидався на скло. Вранці вікно було подряпане. Наступного разу розпустила хату. Наснилось, як вона стоїть серед поля, а дім горить, а в вогні мама, яка мовчки дивиться на неї, а потім вогонь охоплює і Катю. Вона щоночі віддавала шов, і щоночі щось забиралося із неї. Після останнього, того, де була постать без обличчя, вона прокинулась без голосу. Не могла ані кричати, ані плакати, лише шепотіти. І тоді в хату увійшов Сашко. «Я бачив її», – сказав він тихо. «Уві сні. Вона казала, що тепер буде зі мною, що ти зламала оберіг, а її ім'я вже вплетене в наш шлюб». «Ні», – прошепотіла Катя. «Вона красива», – сказав Сашко і усміхнувся, але його усмішка була вже не його. Тієї ночі Катя втекла. Вона забрала рушник, загорнула в рядно і полила спиртом. І підпалила. Вогонь знявся великий, але рушник не горів, лише звивався, як живий. Тоді вона крикнула всередині себе з усієї сили. З її рота вирвався дитячий голос, тонкий і пронизливий. «Це не моє життя і не твоя смерть!» І рушник спалахнув. Весілля не відбулося. Сашко зник. Його шукали кілька тижнів. Знайшли лише сорочку на вербі біля старої копанки, зашиту. Катя більше не бачила снів, але коли проходила повз ту саму комору, на підлозі з'являлась нитка, тонка, червона, іноді з вузлом, бо дещо вишите ніколи не зникає, воно просто чекає на нову руку, на нову душу. Дякую, що були зі мною та дослухали мою історію до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, далі буде цікавіше.